Чому я не дозволяю собі відпочивати без почуття провини?
Тому що є негативні упередження про відпочинок. По своєму досвіду знаю, що вони тягнуться з дитинства. І насправді це така часта історія в кейсах, в роботі зі своїми клієнтами. Але хочеться сказати про своє в першу чергу. Я е, з села, і, звісно, ми, як діти, багато допомагали батькам е, по домогосподарству. І було таке, що та ви ж діти, у вас багато енергії, що ви втомлюєтесь? Ви ж не втомлюєтесь. Ви можете замість того, щоб відпочити, зробити якісь інші справи. І нас постійно загружали і казали, так, ну, цей відпочинок наче нам не був потрібен. Це я усвідомила вже в роботі з собою і з тим, що я постійно вигорала від того, що я багато працювала. І для мене, у мене було упередження, що відпочинок – це зміна дії. Це ти одне що зробила, потім переключилась, зробила щось інше, а насправді тіло то не відпочиває, мозок не відпочиває. Да, ти переключаєшся, але насправді це не відпочинок. З цим упередженням потрібно працювати, якщо ви хочете бути здорові, не вигорівші і проживати своє життя щасливо. Якщо вас це турбує, якщо ви пізнали себе в цій темі, запрошую на першу діагностичну коуч-сесію і подивимося, чи можу допомогти вам я в цьому питанні.